Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас ось такий красень Nissan Pathfinder 2023 року. Ми тут підрозібрали трошки салон і робимо приборну панель. Зараз по факту покажу, що в нас вийшло. Салон довелося розібрати доволі багато елементів, але в принципі проблем з розборкою не виникає. Все відкручується, все на кліпсах знімається. Зараз підсобираємо салон, вже покажу готовий вигляд даного автомобіля. І так, друзі, ми завершили зборку салону. Зараз покажу, як виглядає приборна панель. Так, виглядає вона якось ось так. Додали сюди європейський пакет мов. Тепер тут повністю європейська приборна панель. Великий доволі перелік, але, на жаль, української мови знову ж таки тут немає. Але, в принципі, власнику цього достатньо. Кого цікавить перепрошивка даних автомобілів, звертайтеся за номером телефону, з радістю допоможемо вам.